Вітаю, Україна, українці, україночки, ріднесенькі. Ще раз вас усіх з Новим роком. Миру всім, щастя, радості, щоб наша ра- радість була така велика, така світла, щоб сам Господь на небі посміхався. Люблю, люблю кожного з вас, обіймаю. І давайте спитаємо прогноз, таро-прогноз, інформацію від вищих сил в інформаційному полі, просторі, як будуть справи в Україні. В Україні третього січня. третього січня дві тисячі двадцять третього року Україна. Поділимо Україну на п'ять частин і спитаємо інформаційного поля, як буде Україна третього, третього січня на заході, на півночі, на севері, на сході, як будуть справи, на півдні, на югі і у центрі України. Дивимося. На заході. На заході будуть добрі звістки. І приїде те, що зможе ще більше, ще бути сильнішими, обороноздатніми. Зрозуміли? І воно вже їде. І там буде радість. На півночі, на севері України. На севері України враг хоче змінити судьбу. Ворог хоче змінити судьбу своїми подлими діяннями. Він навіть це магічні, магічні свої здібності починає робити на севері, на севері України, на півночі він буде робити ритуали, він буде робити фізичні, бачите, розвідка буде робити. В общем, на півночі України він хоче змінити судьбу. Зараз ще подивимося. На сході, восток України. О, дуже важко. Ось бачите, які, які, як важко. Ворог лютує, лютує, подлічає. І дуже багато смертей. На сході дуже важко. Південь, юг України.
А от на півдні рішаються вопроси дуже непогані. Хочеться, звісно, щоб швидше вони всі рішалися, але дуже хороші, продуктивні рішаються вопроси за південь України. Дуже добрі для України. Безумовно. У центрі. У центрі дуже багато буде роботи для того, щоб розподілити всі ресурси, кому що по справедливості. І надіється центр на краще. Щось таке хорошеньке. Ми знаємо, що центр знає щось хорошеньке для України. Так, захід ми поняли. Приїде щось добре, те, що ждуть. Значить, дуже на півночі ворог, що він там хоче змінити? Ой, до, одна, одну хвилинку. На севері України, на півночі, що хоче ворог змінити? Що він хоче, які події хоче зробити? І що в нього вдасться? Що в нього вдасться ворогу зробити? А, крисятничає. Він хоче полянки там зробити. Опять щось хоче надкусити. Якісь землі кусок. Боже мой, інформація закрита. Щось він хоче. Він хоче ще кусок на севері. Ай-яй-яй-яй. Ворог на севері скупчився. На севері України скупчився ворог. Щоб... І ми це про це не знаємо. Ми про це не знаємо. На нашу Україну сунеться, буд... сунеться енергія ворога. Ой-ой-ой-ой. Схід. Будь ласка, схід України. На півночі щось мені взагалі не дуже інформація. Дякую, інформаційне поле, але інформація страшненька. Схід України, восток, восток України. Що ворог там може зробити? Він вдерже кусочок, лисиця своровала і ділає вид, що все, все. На сході України. Що він може ще зробити? Да, він вважає, що це його земля. Лисиця залізла, украла в чужий двір і думає, що це його земля. Схід України. Ну це не так. Ну це не так. На сході будуть весною е, е, вже тепло і буде обов'язково, вже добрі будуть новини скоро. Це не так. Не думайте, лисиця, це не так. А на югі, на півдні України, які вопроси рішаються? Які вопроси рішаються тут? Підскажіть, будь ласка, інформаційний потік. Південь.
Вот. Решають вопрос, щоб знайти ключі від проблеми і зробити так, як все ключ. Это решение проблем. Вот що рішають. Південь рішають для того, щоб знайти вихід із цієї ситуації на півдні. Бо це наш дім і в світлих енергіях. Дякую за інформацію. А не дім ворога. Ось такі підсказки, таро підсказки, українці, україночки. Дякую всім за увагу. Люблю, ціную, обіймаю. Пишіть коментарі, ставте лайки. Буду ждать коментарів. Люблю кожного з вас. Прагну миру на нашій любенькій Україні. Люблю, люблю.